Бажаю міцного. Друзі, нас навіть війна нічому не вчить. У мене немає, просто немає слів. Суд, апеляційний Київський суд відпускає Нестора Шуфрича, бувшого регіонала, друга Медведчука та проросійську гниду, відпускає під заставу в 33 мільйона гривень. І знаєте, що саме головне є цинічним? Що це відбувається під час війни, відпускають людину, яка була звинувачена і є звинувачена в державній зраді. І адвокат Шуфрича говорить: ой, я не знаю, чи він знайде 33 мільйона гривень. Та для нього, сука, 33 мільйона гривень, як для нас 33 копійки. Це 100% реальний доларовий мультимільйонер, якщо не мільярдер. Якщо вспів нормально переписати на кого треба свої активи і свої бізнеси, це що це твориться у нас в країні? Ну це реально. Там зараз москалі будуть хлопати і пити 100 грам. Це блядська наша суддівська система. Друзі, чесно вибачаюся за матюк, але це просто вже дістало все.